Британська розвідка пише цікаві речі про те, що Росія економічно готується до продовження війни, до тривалої війни, і якраз підвищення податків у Росії, яке ми спостерігаємо останнім часом на урядовому рівні, все це якраз вказує на думку британців, та й не тільки на їхню думку, на те, що Росія планово намагається розтягнути свої можливості вести тривалу війну проти України, і підвищення податків якраз воно зумовлено тим, що треба фінансувати зростаючі потреби, які пов'язані з війною проти України. Про це йдеться у детальному огляді Міністерства оборони Британії, аналітичному огляді зі статистикою, різноманітними візуалізаціями того, як на Росії змінюється податкове навантаження на бізнес, зокрема. Ну і, звичайно, що британці пишуть про те, що таке збільшення податкового навантаження майже напевно обмежить майбутні інвестиції і зростання невійськових секторів російської економіки, але Путіну на це наразі байдуже. Він і так перекачав усі можливі ресурси якраз в оборонні сфери і сегменти економіки. І навіть коли там його найближчі соратники, економісти і фінансисти кажуть на різних форумах там останніх про те, що економіка Росії суттєво перегріта, тобто це означає, що гроші влиті в певні сектори економіки, саме в державне замовлення якраз мілітарного сектору, будівельного сектору, який пов'язаний знову ж таки з оборонкою, так, виробництво зброї безпосередньо і дотичні галузі, то все це, звичайно, просаджує інші невійськові галузі, легку промисловість, там, харчову промисловість та інші галузі, сферу послуг, зрештою, в Росії. І все це може призвести потім до значних перекосів, надуття певних, надування бульбашок економічних і кризових явищ у російській економіці. Ну, грубо кажучи, дехто із фінансистів, економістів порівнює цю ситуацію, яка виникла у пізньому Радянському Союзі наприкінці 80-х років, коли <clears throat> гроші за ці кошти, які отримували громадяни, фактично нічого не можна було купити. В деяких галузях економіки, промисловості панувала тотальна криза і тотальний дефіцит просто навіть товарів, ну і всього найнеобхіднішого для життя. От зараз санкційні ще й різноманітні додаткові обмеження погіршують таку ситуацію в Росії, ну і можуть призвести справді до кризових явищ. Ну, але все це в майбутньому. Росія може в такому стані ще декілька років протягнути, в принципі, зціпивши зуби, але продовжувати от тягнути оцю свою, скажімо так, мілітарний цей тягар, навантаження і продовжувати війну, зрештою. В Росії очікують, що такі податкові зміни, які були введені за останній час урядом з подачі Кремля, забезпечать додаткові надходження до бюджету у розмірі близько 29 мільярдів доларів вже наступного 25-го року. І для цього ставка податку на прибуток підприємств в Росії зросте з 20 до 25%. Ну і також на доходи фізичних осіб так само шкалу змістили в бік зростання.
І через нову шкалу найвища ставка податку на прибуток зросте із 15 до 22%. Додаткові надходження, отримані насамперед завдяки підвищенню податку на прибуток підприємств, майже напевно будуть використані для фінансування державних видатків, які зростають. Йдеться в огляді. Ну а це виплати, власне, учасникам агресивних загарбницьких бойових дій в Україні та інші видатки, які в зв'язку з війною зростають у Росії. От за прогнозом британської розвідки, британського міністерства оборони, державні видатки в Росії у 2024 році зростуть приблизно на 15% порівняно з минулим 2023 роком, але найімовірніше зростатимуть такими, якщо не більшими темпами і надалі, і зростання видатків майже напевно продовжиться в 2025 році, оскільки витрати на оборону, ймовірно, зростатимуть разом із соціальними і інфраструктурними видатками. Така от, власне кажучи, аналітика від Міністерства оборони Британії. Вони ж стверджують, британці, що інвестиції в невійськові сектори на Росії перебуватимуть у стані стагнації, а військові сектори також з високою ймовірністю монополізують значну частину наявних трудових ресурсів. Ну, Росія вже відчуває проблеми із трудовими ресурсами в багатьох галузях. Зрештою, війна позначилася і на українській економіці. Ми також знаємо, що є певні сигнали від бізнесу, що процеси мобілізації, які зараз продовжуються, вони позначаються на різних сферах української економіки. Це неминучий наслідок того, що нам потрібно так само, власне, відповідати на виклики, на спроби от росіян залучати Путіна, так залучати все більше от своїх рабів, так званих граждан, хоча ніякими громадянами вони не є, саме до безпосередньої участі в бойових діях або у військових секторах економіки.